Вітаю, шановні глядачі! Я співчуваю усім, у кого росіяни вбили близьких людей. Бажаю всім російським військовим і їх керівникам відчути ці прильоти, згоріти заживо у вогні. Буде так. А нам усім бажаю доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Ми продовжуємо жити, працювати. Буде так. Так, і я хочу за вищі сили. Я закликаю, допоможіть, скажіть. Верніше, духи роду. Про що хочуть сказати духи роду? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть повідомити, сказати, що треба знати. Духи роду. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба знати. Що вам треба знати? Будуть кращий час, вам вдасться мати великі гроші. На вас іде вплив. Це робить агресивна людина із минулого. В цій людині всередині може бути підселення, може бути, або як такий розлад, людина знаходиться як мала дитина всередині. Ну, тут все про роботу. Так, можливо, зараз дуже важкий якийсь період, вам не вистачає фінансів. Це зроблено навмисно. Тут порчена програма, може, лили воду на фото. От. І ви рухаєте, ви дуже гарно не втрачаєте. Тут просто показано, що ви вже собі продумали шлях, і ви не втрачаєте, не змінюєте цю Мету, наміри свої не змінюйте, все буде гаразд. Те, що зараз, може, щось не вийшло, це через вплив такої людини. Заперечу повністю, вбираю всі порчені програми, виймаю всі крайні кістяки. Убираю. Скажіть, допоможіть, <clears throat> про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Що хочуть сказати духи роду, про що треба попередити? Ну, підливання через воду, може на фото, можливо, на ваші сліди на землі, бувають, роблять порчу, на подвір'я, на ворота. Перекладалася негативно. Тут мені йде більше родовий. В когось є негатив родовий, кармічний. Його переклали. Ну, дивіться, так не має бути. Його не можна убрати. І все одно любий майстер поверне його назад. Заперечу весь негатив. Убираю, його треба чистити. Я можу це робити, чистити карму родову, повністю розв'язувати вузли. Не розв'язувати треба ці вузли, звільняти душі, а не перекладати на людей. Це жах. Ну, це більше порча така йде, перевод, переклад. Що робили? Всі борги, можливі хвороби, як перекладалися. Через це зупинялись фінанси і по здоров'ю могло бути. Це закривається. Зараз цього не буде, заперечую, убираю повністю весь негатив. Так, і саме про це і хотіли сказати духи роду, що вони в шоці, наскільки страждань перекладено було, перелито щось через воду. Сльози, може, ви почали якби плакати. Заперечую весь негатив, убираю. Що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Мрійте, будь ласка, не втрачайте мрію, говорять родові. Те, що ви посилаєте у Всесвіт, ваші мрії, вони не зникають, не зникають. Продовжуйте це робити. І неминуче прийде відповідь, і мрії здійсняться. Вони можуть здійснитись так, як ви бажали, можуть зовсім не так, а можуть ще краще, ще більше здійснитись. І духи родові це говорять, що ворота відкриті у вас напряму, матерія буде будувати ваші мрії. От. Більше радості. Вони не хочуть, щоб ви плакали, хочуть, щоб ви раділи. От. Ну і тут послання чоловікам від духів роду, що ви будете мати керівні посади, можуть зміни відбутися, може, коли по кар'єрі піднімаються, чоловік матиме більше можливостей, влади навіть. А може, це військові, до речі. Угу. Вас можуть підвищити, і ваш план, може, вам дали завдання, ну, воно буде дуже гарно здійснено, багато роботи плідної і буде результат. Це дуже хороші всі карти. Добре, духи родові. Я залишу опис, верніше, посилання на відео і що робити із духами, верніше, що робити із родом, що робити із абортами. Це теж треба все відмолювати і треба все відпускати, щоб не страждали душі у роду. Прийнять, любить. От. Взагалі чистка роду відбувається, може, до 12-го коліна, можна до 10-го, можна поетапно. Кожне окремо коліно, окремо кожна людина у роду.
Відмолюються, закриваються всі кармічні вузли, розв'язуються, страждання відпускаються, бо багато є душ, які після смерті зависають, вони не можуть відірватися, можливі через залежності, всі можливі залежності. Ще дуже погано приворот тримає душі, це дуже привороти не можна робити ні в якому разі. От, і незавершені справи, коли душа хоче помсти або оберігає, дуже піклується за своїх дітей, особливо мами. Так, добре. Тож, чистку роду треба провести. Це допомагає із дітям, онукам, правнукам. Знімаються повністю всі негативні програми, що рід ставить. Давайте подивимось, що ще хочуть сказати духи роду тим, хто дивиться відео, близьким людям. Про що треба знати. А дивіться, вас ображала людина, можливо, агресивна людина. Тут пішли назад всі сльози, ваші страждання, вся агресія пішла назад. І за те, що на вас був напад, мені щось іде прям фізично. Чи, може, це були залякування, емоційно, може, на вас тиснув хтось. Родові кажуть, що пішли янголи-охоронці повертають. Більше ця людина чіпати вас не буде. І ви матимете здоров'я. Покращиться ваш стан здоров'я. І захист. Заперечу, прошу вищі сили допомоги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, допомагайте, будь ласка, і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Ой, порчені програми, порчі насмерть знімаю, анулірую повністю, убираю. І таким чином чистка роду піднімає силу роду, рід стає сильним і стає на ваш захист стіною, тому що тут, може, на вас нападає ціла орда темних. Багато карт виходять, коли в людях підселення саме.
І через людей, через близьких іде напад темних. І ви один на один якби, бо рід буває дуже-дуже закритий, слабкий. А таким чином, оце чистка роду піднімає силу роду. Він стоїть на захисті, і там до 4000 душ захищають міцно і вас, і дітей, і онуків, і правнуків. Це на багато поколінь вперед. От. І ще й на самому роду буде захист захищати, щоб ніхто не міг негативну програму скинути чи забрати з роду щось хороше. Це захист роду. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на гроші, на прибутки, на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає бути здоровими, щасливими людьми. Відкриваються всі шляхи. Більше немає жодної перешкоди. Буде так і так є. Повністю відновлюється енергія, здоров'я, повертаю фінанси, повертаю вдачу, успіх. Все погане, все лихе, всі скиди, переклади, чужої карми негативної, родової карми негативної. Повертаю назад. Тому, хто скидав, хто робив, хай з ними все це відбудеться. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Відсікаю повністю всі порчені програми, більше не працюють. Буде так і так є. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду закликають допомоги, прошу. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть. Закрийте повністю від ворогів, від порчених програм і поверніть їх назад. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто зробив, лишається. Хай сам з цим живе і сам переробить. Буде так і так. Всі шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я відкриті. От, тож, можна записуйтесь на чистку роду, вона проводиться 2 місяці. Це до 10-го коліна, це 2000 душ. А до 12-го коліна ще більше, це десь близько 3 місяців. Ну, краще до 12-го. Там <clears throat> саме в 12-му коліні відбулися якісь події. Дуже-дуже темні часи були.
От. Ну і просто записуйтесь на прийом, на консультацію, на чистки. Також нагадую, що можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. От. І для людей, що дивляться в Тіктоці, якщо ви хочете зробити донат, ви маєте знайти в Ютубі мій канал Кропива Minerva, і там мають в описі бути ссылки на донат. І в коментарі може закріплено бути. Загалом можна погодувати тварин. Або, якщо ви хочете віддячити, можна погодувати тварин і промовити, що ви відкупаєтесь за чистку, яку зробила Кропива Minerva. Чи ви можете дати пожертву якусь і сказати, що ви жертвуєте ці гроші і відкупаєтесь від чистки. Чи просто прославляєте Кропиву Мінерву і вдячні, якщо немає у вас можливості зробити донат. От, а також можна ставити вподобайку, писати коментарі, поширювати відео. Це теж рахується, як наче ви свою відгук, свою енергію витратили таким чином. Добре, я маю на цьому завершувати. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, наших захисників, як вони боронили наше небо, захищали. Які у нас сильні, потужні чоловіки. Тож прошу, не минайте, якщо бачите, що треба щось допомогти військовим, робіть донати. Маленьких донатів не існує. Все дуже гарно допомагає. От, бажайте перемоги, щоб у них все виходило дуже гарно. От. Також бажаю всім, щоб всі ваші справи, мрії, плани, наміри здійснились без перешкод. Всі ваші дороги і шляхи легкі. Двері всі для вас відкриті. Буде так і так і є. І захист міцний, і янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!